Ну, по-перше, хочу подякувати всім глядачам, які за нас болівали. Звичайно, це не той результат, на який ми очікували. На жаль, на мою думку, сьогодні не впорались ми в нападі, тому що в захисті були гарні моменти. Ми пропустили дуже багато з контратаки, сімнадцять голів – це дуже багато. Тобто будемо працювати далі. Звичайно, це тяжко програвати. Взагалі я програвати багато, набагато тяжче, але ми розуміли, куди ми їхали, ми розуміли, з ким ми граємо, ми розуміли, що нас чекає. Тобто ми намагались готувати психологічно, ми намагались зробити все, щоб це було не, такі, не така різниця, але так вийшло. І ще раз кажу, ми будемо робити аналіз і будемо йти далі. Ми не зупиняємося на цьому. Так, труднощі були в стаціонарному нападі, ми зробили знову дуже багато втрат, які, звичайно, приводять так, на такому рівні до голу в свої ворота. Тобто кожна втрата, дуже швидкі гравці, нема шансу вернутися назад. Ну, різні були втрати, десь не хватало взаємодії, десь трошки були неправильні рішення, тобто такі були моменти. Ще раз кажу, багато позитивних мом-, позитивних моментів, тому що ми дуже багато працювали над захистом на турнірі і на зборах, і мені здається, що ми прийшли до якогось моменту, так, були помилки, але багато було класних моментів в захисті, де ми відстоювали проти дуже, проти дуже гарної команди. Ось. Але, ще раз кажу, на жаль, втрати і неправильні рішення в нападі привели до величезних втрат, і ми не, просто не змогли вернутися назад.
І контратак сьогодні були, але напевно, не так багато.
Були знову мало, були в першому таймі, були так само гарних, гарні моменти, були в другому таймі, зупинились, знову не вистачає трошки фізичних якостей. Намагався робити заміни, але не вистачило цього. Так, так, дуже приємно, дуже приємно, тому що було чутно наших болівальників, це завжди приємно, коли тебе підтримують на трибунах.
Далі матч проти Франції.
Далі нас чекає ще серйозніший суперник. Франція – це фаворит турніру і діючий чемпіон Європи. У нас нема вибору, я вже казав, ми будемо грати, ми будемо боротися, набиратися досвіду, якого у нас ще не вистачає багатьом гравцям. Тобто ми не опускаємо голови і йдемо далі.
По взаємодії з лінією, що можна сказати. В першому таймі так нерідко проходили з лінії
Так, так, проходили. Так само ми зробили багато втрат на цих передачах, тому треба працювати над цим. У нас є завтра тренування, ще післязавтра тренування трошку подивимося відео, проаналізуємо. Будемо намагатися прибрати помилки, які були даремні помилки. Звичайно, помилки будуть, але їх було дуже багато. Трошки хочеться ще більше від них, тому що і Ілля Близнюк, і Турченко, і Міноцький мають гарний кидок, не мають реалізувати ці моменти. Інколи, мені здається, вони, не знаю, трошки, може, щось, якісь перша гра або ще щось, трошки десь лишню передачу віддають. Треба йти атакувати ворота.
воротарів.
Гена Комок достойно зіграв, я вважаю. Тобто були, розумієте, коли в тобі кидають майже всі кидки з шести метрів, дуже складно щось зробити. Ось. Тому він зробив все, що міг. Вийшов Терехов, також трішки допоміг, але дуже складно, коли всі кидки майже всі шести метрів.